Вітаю всіх із магазина ROSHEN. В ROSHEN поприходили вже різдвяні набори і різдвяні фігурки шоколадні. Ну, також до Дня Святого Миколая, до Нового року і до Різдва, скажімо так. Ось така фігурка, фігурна Святий Миколай. Вона у них є кожного року. 60 грам ціна 59,85. Не пам'ятаю, скільки в минулому коштувала. Ця фігурка є в меншому розмірі. Тут 40 грам і ціна за 40 грам 43,65. Святий Миколай. Далі фігурка більшого розміру, це також Святий Миколай, 100 грам 94,85. Є фігурка кролик зимовий, 100 грам за 94,85. Ну, ціна на Святого Миколая і на цього кролика однакова. І також Святий Миколай. Думала, це Санта, ні. Ще Святий Миколай 25 грам за 34,95. Маленька така. Отут симпатичні, ну, були такі в минулому році, я пам'ятаю. Бачите, їх як можна повісити на ялинку, вони з такими кріпленнями. 78,35. Тут три фігурки з 60 грам. Навіть можна ще й підписати, да, кому на упаковочці. Далі упаковка оцих я не пам'ятаю, мені здається, це новинка цього року. Причому, хочу сказати, бачите, вони діляться. Ось так можна їх розділяти на три пакуночка, скажімо так, і кожному підписати окремо. Тут, як виходить, пінгвіни. Пінгвіни, зимові друзі, 78,35 за 60 грам. Ну, це цікава позиція, тому що як новенька. І кролик зимовий 25 грам за 34,95. В всіх цих фігурках написано на всіх, що це молочний шоколад, і вони не містять рослинних жирів. І далі продовжуємо огляд. Вже на іншій поличці є ще така фігурка сніговик 45 грам за 52,15. Ось такого набору маленького я не пам'ятаю. В минулому році, мені здається, його не було зручно. Також будиночок зроблений, малюнки є, сніговичок. Спочатку скажу малюнки, а потім склад. Є ось така, тут з усіх сторін це все одне і те ж. Тут з однієї сторони песик, сніговичок і Санта намальований. Ну, так цікаво виглядає. Тут 274 грами. Називається солодка хатинка. І в пакуночку зараз зачитаю. До набору входить вафлі, сливки, ленивки одна штука, Джоні Крокер з начинкою зі смаком молока 2 штуки, цукерки червоний мак 2 штуки, ромашка 2 штуки, коко-чоко в білому шоколаді 2 штуки і галаретка Рошен 2 штуки, також кенді нат, м'яка карамель 2, крок з арахісом 2, мілка сплеш 2, шалена бджілка фруті 2, карамель Рошен Лоліпопс зі смаком йогурт полуниця 1 штука, зі смаком апельсина 1 штука.
Цей набір гарненький, я пам'ятаю, він був в минулому році. Красиво так виглядає. Merry Christmas написано, олені намальовані, але якась вдосконалена ця упаковка. Хто не знає, вона так зверху знімається. Ну, от під низом ще одна упаковочка далі. 244 гривні 85 копійок, 509 грам тут всередині. Ну і зараз швиденько гляну, що входить. Також мікс, і слівки-лінівки, і галаретка, і лоліпопс. Майже те саме, тільки в більшому, ну, більше цих цукерок в цілому. Далі ще йде, отак, таких я не пам'ятаю, да? В минулому році не було в такому пакуванні. Тут листівочка, начебто він тримає, цей ведмедик. 426 грам за ціною 189. Сюди входить фігурка Святого Миколая. Так, Святий Миколай, одна штука, сливки ленівки, ромашка кокочоко, галаретка, кендінат, флексі кокос, шалена бджілка, карамель, ну так, лоліпопс, ну і ще й фігурка є. Ну, ось ця машинка так цікавенько виглядає, начебто везе різноманітних героїв. Так, така машинка йде за 330 грам, 145,35, називається автомобіль Санти. Тут також до складу входить вафлі, слівки, лінівка, а немає цієї фігурки Санти. Галаретка, ну все те ж саме, тільки в різній кількості. Просто от саме в цьому наборі є ось отут фігурка Санти, а може й тут є, може я не додивилась, вирішила. Так, до набору входить, да, і отут фігурка Санти, Святий Миколай. Дивіться, ось в цих двох наборах я знайшла фігурку Санти тут і в цьому немає. Називається новорічна сумочка, така красива, з лисичкою, написано Merry Christmas. Тут 330 грам, ціна 145,35. До набору входить вафлі, сливки, лінівки, цукерки, бджілка, рошен, лоліпоп. Немає цієї фігурки Миколая. Ну так, більш-менш однаковий склад, тільки різний по грамам і ціна 145,35 і тут 145,35. Одне і те ж, тільки пакування різне. Тут у нас новорічна ялинка 388 грам за 169,45. Причому сама упаковка, ви знаєте, гарненька поставити як декор, да? Така, ну, симпатична. І дивимося, що входить до складу. До набору входить сливки, лінівки. А немає тут фігурки Санти. Якось мене здивувало, чому так. І ще ось отакі пакуночки, ну, красиво, як різдвяний вінок, воно так і називається, 598 грам, 294,65. Тут цікаво, тут багато, да, що сюди входить. Так, до набору входить тут фігурка Святий Миколай, Чому не пишуть, скільки грам оця фігурка, щоб було чи велика, чи мала? <laughs> Ладно. Далі Рошен Тітбіт з нугою та м'ятою, з арахісом, молочний рошен з мигдалем і кокосом, слівки ленівки, Монблан тут є, рошен ромашка, кендінат. Отут більш цікавий склад. Ось в цьому тут багато всього, в цьому наборчику, як більш такі цукерки цікаві. 590 грам, виходить, різдвяний вінок, 294,65. Так, це ми все бачили. О, не бачили ось таку гарненьку. Гляньте, вона як в віконці сидить. Це що, лисичка, да? Різдвяний ярмарок називається. Ага, віконце тільки одне. Думала, з усіх сторін. 560 грам за 269,85. Зручно транспортувати, хочу показати. Є за що тримати. І також зараз скажу вам, що сюди входить. Входить сюди фігурка Святий Миколай. Так, далі шоколад молочний, Рошен Тітбіт, сливки ленивки, вафлі, Джонні Крокер, Кендінат, Рошен Лоліпопс, Ямі Гамі, Мілкі Сплеш, так, Міні-бір Мікс, шалена бджілка, галаретка. Ну, ось такий 269 за 561 грам. Поки, мені здається, найкращий склад саме в цьому різдвяному віночку. Тут, ось ще поруч 214 гривень. Веселе свято за 458 грам. Веселе свято, ось так, ну, симпатично зроблена упаковка. Також глянемо, входить сюди оцей Святий Миколай чи ні. Так, до набору входить, да, фігурка Святого Миколая. Це добре, коли фігурка є, і якось, да, більш, мені здається, цікаво, 214 гривень. І тут у нас новорічний камін. Котики сидять біля каміну. Також упаковка симпатична. Ну, вони якось могли б щось уже цікавіше придумати Рошен, чим оці, ну, картонні упаковки, <laughs> я маю на увазі. Да? До набору входить Святий Миколай, 324 гривні, ну тут аж 665 грам. І далі йде, це у нас називається годівниця для птахів. Бачите, тут 4 віконця в цій годівниці, 918 грам. Зручно її також тримати, годівницю, і глянемо, що входить до цього набору. Так, в набір цей входить. Так, шоколад Святий Миколай. Далі із цікавого, що тут смак вишні брауні з арахісом, Рошен Тітбіт, Рошен Дабл Пінат з подрібненим арахісом, Монблан, Рошен, Кендінат, Бджілка, Лоліпопс. Ну, так, я вам все ж читати тут не буду, то не всім це цікаво. Величезна упаковка, майже кілограм цукерок, 918 грам за 449,75. Ці будиночки – це точно новинка, в минулому році таких не було. Гарно він Виглядає так, не знаю, якось по-новому. Тут також, ну, велика, да, упаковка 729 грам за 349,45. От будиночок мені подобається, хоч він і картонний, якось більш-менш цікаво виглядає. Є тут і Святий Миколай, і ромашка, і кандінат, зелена бджілка, все як скрізь, але упаковка більш гарна. 729 грам за 349 гривень. Ось оці наборчики камін і ялиночку ми бачили. Скрізь вони вже їх поставили, ці фігурки, і на предкасовій зоні вони стоять. Пустила новинку в огляді, хочу вам показати бубір, отак називається. Так, тут ведмедики намальовані. Мікс желейних цукерок в формі ведмедиків. Ведмедик тут, а, так, да, <laughs> відчуваю. В молочному шоколаді з фруктовими смаками. Є банан-полуниця, є кактусова груша, малина, вишня, полуниця. Получається, от три види їх таких цукерочок, і вони в формі ведмедиків. Всередині це новинка. Ціна за 100 грам 26,99, це 269,90 за кілограм. Якщо вам не подобаються, ну, пакунки такі, то в ROSHEN є, вони так виглядають дорого-багато, на мою думку, ось такі пакуночки з золотом, з золотим написом, ну, виглядають дійсно дорого. Ось така упаковочка більшого розміру буде коштувати 56 гривень. І меншого розміру також є упаковочка. І вже ви тут можете на свій смак обрати, покласти хоч фігурки сюди, хоч якісь більш дорогі цукерки за 35 гривень меншого розміру. І вже отут у них лежать такі дорогі цукерки за 100 грам 129,80. Ось тут досконале поєднання натуральної пасти з відбірного лісового горіху та молочного шоколаду. Ну і з оцих дорогих також є трюфель, ось такий шоколадний ганаш з додаванням французького лікеру Куантро, нічого собі, вкритий чорним шоколадом та какао-вуалью. Як звучить, ексклюзивно в магазинах ROSHEN. 129,80 за 100 грам. Ну, ви переводьте, скільки в кілограм, <laughs> навіть не буду. Ще такий марципан є ексклюзивно в магазинах ROSHEN за 114,90. Ціна за 100 грам. Також ароматний мигдалевий марципан, вкритий чорним шоколадом, 114,90. І Монблан, багато видів, зараз вони коштують 64,95. Гляньте, скільки видів уже цього Монблану. Цікавого є медаль шоколадна, ось так, з написом ROSHEN, ніжний молочний шоколад у формі медалей. Ціна 119,80 за 100 грам. Ну, на 100 грам, мабуть, їх багато можна взяти. Навіть на 50 грам можна штук 5, я думаю, взяти. 119,80. Ну, десь покласти в пакуночок по одній, по дві штучки. Є розпаковані ці медальки якраз, дивіться, 162 грами, оце скільки їх в упаковці, виходить, 229,85.
Ще є фігурка динозавр 68 грам за 198 гривень, 249 гривень одинорог, єдинорог, так і пишеться, 100 грам, 119 гривень собачка, вухастик, ось такий кролик, можна сказати, різдвяний, 165,45, 80 грам. І в коробочці шоколадна фігурка, дуже гарно він виглядає, цей вухастик, і білий шоколад, і чорний, і молочний, 300 грам за 644 гривні. 85 грам цей вухастик, 165,45. Також є футбольний м'яч, фігурка на такій підставочці, гарно зроблений, з двох видів шоколаду, 68 грам за 198,25. Ще у формі книги бувають ось такі сувеніри Ukrainian Tradition. Так, ось тут ціна за 132 грами 219 гривень. Сюди входять цукерки з білого шоколаду, з трюфельною начинкою та цукерки глазуровані шоколадною глазур'ю. Ось так, 219,85, якісь особливі. Ось така сувенірна ну, коробочка, вона металева, з цукерками 254 грами за 594,25. От якби вони щось зробили в такій більш цікавій упаковці до Різдва, було б непогано. Гляньте, тут Київ, старовинні фотографії, дуже гарна така на подарунок, це взагалі клас. Так він і називається, сувенірний набір Київ. Сюди входять цукерки, глазуровані шоколадною глазур'ю, Київ вечірній, 594,25. Ну, поки з різдвяного асортименту це все. Ну, може, ще щось цікаве з'явиться, може, до Дня Миколая чи до Різдва. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!